Доброго ранку! Це програма «Інформаційна зарядка». Запрошую всіх починати свій день з інформаційної зарядки. Тут ми не робимо фізичних вправ, хоча варто робити і фізичну зарядку, а у інформаційній зарядці ми говоримо про важливі та актуальні новини. Сьогодні тридцяте червня, понеділок, і ми говоримо про наступне. Володимир Зеленський вчора підписав указ, яким ввів в дію рішення Ради національної безпеки і оборони про вихід України з Оттавської конвенції, яка забороняла протипіхотні міни. Ну, це сталося на четвертий рік широкомасштабного вторгнення. Шкода, що так пізно, хоча, як говорять, краще пізно, ніж ніколи. Міністр закордонних справ Китаю Ван І сьогодні в понеділок починає своє європейське турне. Він хоче зміцнити зв'язки з Європейським Союзом, з Європою на тлі загострення стосунків із Сполученими Штатами Америки, які періодично заявляють, що Китай їх є опонентом і супротивником. Він зустрінеться в Брюсселі з Каю Каллас, він також буде у Німеччині та Франції, буде зустрічатися з міністрами закордонних справ Німеччини та Франції. Також будуть у порядку денному обговорювати питання і України, бо хоча Пекін і закликає до миру, але він так і не засудив агресію Росії і, як є інформація, допомагає Росії обходити не тільки санкції, але й там виробляти відповідну там техніку, надаючи певні е, е, матеріали такого двойного, подвійного призначення. Ну і є проблеми, безумовно, і між Китаєм і Європою. Мова йде про тарифи на електромобілі китайські, мова йде про те, що Китай ввів е, тарифи і на французький коньяк, там взагалі це питання е, торгового балансу, триста сімдесят трохи більше мільярдів євро мінус для Європейського Союзу. Є про що поговорити, побачимо, чим це все завершиться. Канада, уряд Канади вчора заявив, що скасовує податки на технологічні гіганти, мова йде про американські, в першу чергу, Google, Amazon і так далі. Бо у п'ятницю Трамп заявив, що припиняє переговори торгівельні з Канадою саме через цей цифровий податок. Канада хоче за, все-таки завершити переговори і укласти угоду. Це має завершитись до двадцять першого липня. І в Ізраїлі, в Ізраїлі Трамп вже в суботу заявив, що він не потерпить суду, судового процесу над Нетаньяху, якого звинувачують у корупції, і суд у неділю прийняв рішення відкласти слухання і з тридцятого і другого липня, частково задовольнивши прохання адвокатів Нетаньяху. Ну, ще ж побачимо, як будуть далі розвиватися ці події навколо звинувачення Нетаньяху у корупції. Голова Служби зовнішньої розвідки Росії Наришкін заявив, що він у неділю розмовляв по телефону з головою Це Ер У, що вони тепер домовились розмовляти постійно.
Ну і Трамп Трамп в неділю Fox News заявив, що він знайшов заможних людей, які хочуть купити TikTok. Нагадаю, що Конгрес С Ш А прийняв рішення минулого року про те, щоб материнська компанія китайська продала TikTok у Сполучених Штатів Америки. Там підозрюють у шпигунстві. Якщо цього не буде зроблено, то він буде заборонений. Отакі новини сьогодні на тридцяте червня хотів зранку вам всім повідомити. Ще раз наголошую і запрошую починати свій день з інформаційної зарядки. Я бажаю всім енергійно, головне, вдалого дня. Все буде Україна!